Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars, і у нас ще досі не вийшло, кстати, ніякого оновлення. Хоча, як я розумію, воно вийде зовсім зовсім скоро. Я тільки не пам'ятаю, де подивитися, надо ось тут, по ідеї. І ще, звісно, нам, блін, багатенько так почекати його надо буде. Ну, нічого страшного, зато давай заберемо стардропчики. Один і другий, чом би і ні. Шкода, що, звісно, як зазвичай падає повне лайно і нічого толкового нам не дарують. Хоча ще чотири дня і буде у нас новесеньке оновлення. Кстати, є дуже класний скінчик на Пайпер, що, в принципі, солідно. Прям гіперскінчик, але, звісно, за нього треба прямо отбашлять, дай Боже. Не хочу, не хочу. А що в нас в Battle Pass? А в Battle Pass у нас не Пайпер. В Battle Pass у нас хто вообще? Хто це? Менді. Ну, теж Робо Менді. Мені, якщо чесно, ці робоскіни не сильно подобаються, тому цей Battle Pass я, певно, буду скіпати, тому що коїнів у мене і так тонна, паверпойнтів у мене теж тонна, кредити мені не потрібні по факту, тому що у мене і так є всі бравлери взагалі в ігрі. Ну, gigi в мене ось немає, який новий додали, зато є міфічний стардроп і тисяча <laughs> просто кредитів, ось тобі gigi майже і викачана, так сказати. Навіть без покупки Battle Pass я зможу її викачати, скоріш за все, тому що мені по факту треба ще, скільки там, сімсот? Ні, мені треба чуть більше, ніж сімсот. Майже вісімсот треба кредитів. Це ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьмий, і восьмий, і ось аж восьмий, аж на сорок шостому левелі. Да, конечно, фармити треба, йо-моє. Ще й, ще й персонаж такий мені не нравиться. Мені раз дали на ньому пограти, але мені він взагалі не сподобався. Окей, давай подивимося, що в нас є по режимчикам. Можливо, є дуелі? Ні, дуелів нема. Нема. Зато є гаряча зона. А що в нас по гарячій зоні? А мапа доволі прикольна. Можливо, я зможу викачати грома. Ну, опять-таки, я взагалі не знаю, чи зможу я викачати, тому що реально тяжко викачувати соло. Супер тяжко. Але можливо його викачати на дуелях. Як я, в принципі, і це зробив. Але чуть-чуть не докачав, так сказати, бо викачав уже всіх остальних. Та й дуелів я вже давно не бачив. Там теж тік серйозний пацан. А що робить? Кому би помогти, Леончика б забрати якось. Бо Леончик буде заважати прям крепко. І шістдесят хп в нього осталось. Ну прикинь, шістдесят хп, це ж вообще. А Френк бігає просто і забирає все, ти поняв? Френк бігає просто і забирає гарячу зону. У нас чуваки не можуть його розб... розвалити. Реально проти Френка тяжко, плюс Тік реально заважає. Ульта Леончика прям допомагає, так сказати, їм ховатися. О, капець. Ні, тут прям капець. Походу нас рознесли, народ. Походу нас прям рознесли. Проти їхнього піка реально тяжко. Ну, Френка я забрав, окей. Бо дав гіперку. Я поки ульту не буду давати з гіпером. Хоча уже можна. Отако. І диви, мене просто прикривають. Там я, звісно, трошки розвалив когось, але у нас один відсоток все на все. Нам нема кому забирати, так сказати, цю базу. Взагалі нема кому, тому нічого взагалі неможливо зробити в цьому режимі. Нічого, абсолютно нічогісінько.
Нічогісінько неможливо зробити, просто нічого. Хоча і Гром, по факту, класний герой, но зробити просто-напросто не можна нічого. І я цю зламав, і вона мене взірвала, прикинь, і в них дев'яносто сім відсотків. Да, ось так ігри і програються. Не пойми чого, не пойми чого, абсолютно. Бо герої у них, звісно, були набагато-набагато прикольніші. Тому що поробимо? Що поробиш, що поробиш? Як би цього, блін, прокачати героя? Я не знаю просто-напросто. В шардешечці ним Unreal виграти. Я просто вам щас покажу. Ним вообще нереально виграти. Тільки мене хтось щас побачить, мене підуть сразу бити, і я не зможу нафармити кубки взагалі. Диви, як я заспавнився. Я заспавнився поміж Ліона, вроді би, і зліва ще хтось теж серйозний. Ага. Вольт і Сенді. Окей. Мені дуже пощастило, що Сенді. Блін, я ще й неправильно дав, звісно, гаджета. Ну я даже з трьома банками, чесно кажучи, нікого не вб'ю. Абсолютно, мені треба ховатись. Хоча зараз старт у мене доволі прикольний. Зараз старт доволі прикольний. Ми можемо попробувати пожити. Но як би мені пожити, якщо я. <laughs> Якщо я гром, як мені вижить? Окей, до топ вісім ми дожили. До топ вісім ми дожили. Ось тобі і Вольт, який, звісно, хоче зі мною, типа, дружити, ну дружить я не хочу. Того я його з'їдаю. Окей, перше П В П я виграв. Блін, там Роза гаджети свої вже має постійно. Провірити кущі хотілося би. Кущі провірені. Так, топ п'ять. Пожди, я що, грома викачаю в шедешки? Вообще не вірю. Опа, мінус матрас. Диви, мене вже й банок повно, я ще ще й взривати всіх буду. Хм, я ще ще й взривати буду, походу. Так, давай провіряти наступні кущі, бо по-любому хтось десь ховається. Прям крепко причому. Ого, Лілі. Оце серйозний. Серйозний противник. Цей може й виграти всю ігру. І в інвізі щас до мене прийти, з'їсти мене, да? Так, це хто в нас? Роза. Блін, ні, мені треба відстрілюватись по-любому, бо я не знаю, що робити. Я не знаю, де Лілі. Вона може бути в інвізі де завгодно. Я когось убив! Я когось встиг убити, я топ два? Я топ два. Ні, я топ три, блін. Ну плюс шість кубків. Я, я зайняв топ три на Громові. Може, я щас зможу далі валити? Ні, було б <laughs> реально дуже круто, якби я міг грати і розносити далі. Проте тоді в мене був класний старт, біля мене було три банки, а зараз у мене що? А зараз у мене просто-напросто нічого. Одненька. Ну, одненька теж ок. Одненька теж ок. Ну і все, сидим. Виносимо цих посіпак, тому що вони можуть мені завдати жару. А жару не хочеться, щоб мені завдавали. Так, як би мені прожить? Як би мені прожить? Хоча, якщо я отако буду сидіти просто, я ж, по ідеї, зможу нафармитись громом. Ну це до першого невезучого респавна. Тільки мене почне по невезучим так само спавнити, це буде реально проблема. Вроді нікого тут нема, вроді нікого. Хорошо, продвигаємося далі, пробуємо. Опа. Отіс.
Так, він з кимось б'ється. Отако ми його з'їдаємо. І забираємо банку собі, тому що треба відвоювати все. Так, топ чотири, я вже получу кубки. Я ніколи не думав, що грома можна в ШД вкачувати. Я навіть про це не задумувався. Так, миша в шоці, миші больно. Там матрас, матрас може мене розбити, тому давай накидаємо туди всяких приколів, щоб в нього було небагато хп. О. О, я отдав ульту, мене щас рознесуть, maybe. Чи ні? У мене топ три. Надо Брока з'їсти. Брока надо, Брока надо. Ні, не мене, не мене, ну Брока, не мене. Ех, топ три знову, знову топ три. Ну окей, поки що, поки що все хорошо. Ми вже зовсім скоро отримаємо вінстрік. А вінстрік, що це значить? Що ми будемо фармити ще більше. По факту ми можемо навіть до тисячі так дойти. Ну опять-таки, це поки мене не заспавнить десь в центрі. Ось дивись, зараз спавн дуже класний. Біля мене є три банки. Хорошо, думаю. Три банки, якщо ніхто сюди не піде. А сюди йде Кольт. Так, ну ми дві забрали з трьох. Тут Дінич. Діничу дав плюху, він прям добре дамажиться плюхою. Надо за ним і бігти, певно. Я стріляю трохи далі Дінича. О, він мене застанив, хана мені. Я його теж вбив, звісно, но... От тобі й початок, от тобі й початок. <laughs> Мінус вісім зразу. І в мене точно той самий, та сама кількість кубків, яка була і на самому початку. Ну, звісно, да. От тобі й заспавнився, бачиш. Вроді й класно заспавнився, куча банок біля мене, а вроді й Дінич мене розбив просто. Один раз попав, застопив і капець мені. Так, там Елі, я туди не піду. І Елі мене буде бачити в кущах, і я вообще не хочу, щоб... Давай, я знаю, типа, дружусь, но вона ж мене роз'їсть капець бистро. Но вона потімилась. Я їй дуже сильно повірю. Но вона біля мене крутиться, мені це не подобається. Я відійду краще, хай там посиде. Отако туди кину бомбу. І буду час від часу туди бомбу кидати, щоб ніхто до мене не підійшов з цієї сторони, бо вона може. Так, що в нас тут? Є хтось? Нібито нема. Топ шість уже непогано. Надо ще, щоб хтось вилетів. І не я. Так, Елі вбила Міміка. Елі, по ідеї, всіх має порозносити. Мімік завалив ще цього чела Фенга. Ну, у мене вже топ чотири. Я вже досидів. Я граю в крису. Я тупо щур. <laughs> Конкретний причому. Так, ну Елі там тусується. Хай тусується. Я вроді далеченько, вона не повинна загритись на мене. А ну давай тут провірю щось. Є тут хтось? Вроді нема. Отут мені й габела.
Ех, не врятує мене та Елі, но що поробиш? Плюс чотири. Короче, можна пробувати грати за Грома в ШД. Но по факту я особо й не заробив кубків. Но я й не злив кубків. Зато дивись, скільки суш мені дали, чуєш? О, один івентовий скін мені дадуть. Обалдеть. Диви, Еша дали. Прикол, класний, класний. Я візьму його. Це класний чел, прям крутецький. Блін, громом можна розвалювати. Але мапа така, знаєш, прикольна, що таке відчуття, наче клоуном можна круто грати. І я б вообще на Бель би розвалив. У мене на ній тільки сімсот кубків, я хочу на ній тисячу. Вона мені подобається. Але чи зможу я розвалити прям? Так, давай, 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 давай. Нам треба прям конкретно жорстко розвалитись. Отако, дві баночки, халява. Головне ще капкани ставити. Капкани штука потрібна. Чого сюди ніхто не прийшов? Чого ніхто не прийшов сюди? Тут цілих три банки. У мене вже п'ять. У мене може бути і топ один. Головне попадати. І ставить капкани, що я, в принципі, забуваю робити. Мінус кольт, хорошо. <laughs> Що? Все не так круто, да, шарф? Ну, якщо пригнеш, то я капканом тебе застаню. Так, капканчик у мене є, вже непогано. Ну, в нього вже гіперка є. З гіперкою плюс гаджет на щит він може. Ну, йому треба спочатку гіпер, а потім ульт. Ну, я тоді ульту можу дати. Ну, я все одно не пробиваю. І він хоч і на капкана наступив, і на все. Ну, топ чотири. В принципі, плюс п'ять кубків там вроді би мені дало, це вже хорошо. Давай подивимося далі. Хто тут біля нас? Біля нас е- цей Зігі, блін, він крепкий чел. Ось він. Він прям крепкий чел. Я навіть не знаю, як проти нього грати. Як проти нього грати? Дві плюхи отако дати, та хай кайфує сидить. <laughs> І забрати банки всі. А то що мені? Easy можна всіх розвалювати. Бель дуже сильно. Просто шарф, звісно, теж крепкий. Воно, на тобі плюху. Ще одну не дав плюху, не попав все-таки. Ну, все, разик попав, та й нормально. Все, давай, адьос. Я все забрав. Угу, угу. Удачі, Бобек. Давай, Бобек. Вдогоночку тобі не попав, на жаль. Ой-ой-ой, а демеджу то багато. Виніс. Тут шарф. Ну, проти шарфа, на жаль, ніяк. На жаль, шарфік, конечно, блін, Бель контрить спокійно. Так, сту. Мене сразу з'їдає, а ні. Не з'їв, ну почти. Почти з'їв. Прям майже. Так, я сподіваюся, все буде добре. Тако позабираємо. Як би мені виграти? Топ один надо. Так, хтось мене там бачить. А хто мене бачить, чорт його знає. Угу, хорошо. Тут серйозні чуваки проти мене. І топ дев'ять. Топ дев'ять геть погано. Куди б втікти? Мапа вже маленька, топ дев'ять це крепко. Це буде задовбувати. Ще й отруювати, причому всьому. Так, бочку, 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 чуть-чуть добити бочку.
Ну їй нельзя дати ці банки, щоб вона забрала, не можна. Якщо я по них піду, то я теж откисну. Но вона по них іде. Нельзя, нельзя, нельзя їй давати банки. О, попав. Їй банки нельзя давати, вона крепка сильно буде. Ще й задовбувати буде. На тобі ще плюху. Так, одного з'їв. Топ три. Ні. Вижив, вижив. Та на що ж ти по мені стріляєш? Там Джуджу ледве жива. В неї тисячу хп було. І тебе з'їв! Ха-ха, всіх розбив просто. Оце я дав топ один. Оце я дав тягла. Оце хорошо було. Фух. Нелегко, нелегко. Епічний стардропчик. Бенц. Сюди. Показав на бель, як треба розвалювати. Давай стардропчики. Ще один епічний. Ще сто паверпойнтів, ще тисяча паверпойнтів, ще... Що тут у нас? п'ятдесят коїнів і сто кредитів. Нормально. Зігі почти вкачана. Надо буде на ній потім тест-драйва зробити нормального. Ну а поки що нормально. Не Зігі, а Gigi вроді би. А Зігі якраз у мене є. І він мені подобається. Я б його тоє розвалив би. Давай я його поки що прокачаю. Ось так от. І виберу. Восьма сила, вісім кубків. Ну, <laughs> надо ще прокачати і пробувати тестити. Ну, а це будемо робити в наступних серіях. Всім пока.